Привіт, ви на каналі Марко Маркіша, і це, коротше, як завжди, Майнкрафт. Сьогодні я покажу, що у мене змінилося, бо я два дні. А, о, ні, оце вже один день не, зні- не знімав на канал, та ви вже відписувалися. Так, це Софіч. Це, е, це, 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 бу, Будік, Будік. Це Софич, Софич. Як вам тут показати? Софич. Це Нерфик, як ви знаєте. А це у нас Бобік. А це. Це Барсік. Барсік. Барсік, обернись. Барсік. Барсік. Не хочу. Коротше, м, е, я звідки у мене є вже бірки? Я, коротше, мій тато вміє дуже ідеально ловити рибу в Майнкрафті. Він просто, просто везунчик. М, Так, м, тут, отут. Соромно, і так в мене багато чого у хаті змінилося. Коротше, тут я м, зробив от бірка ще одна. Так, м, купа сідів і купа нормальних тут книжків. Дофіга, м, дофіга цих удочків. Оця саме найліпша, бо щаслива рибалка. Щаслива рибалка три, наживка три. Саме найліпша. І зачарував ще м, в не, не везіння. Уда- Удар чотири. Я хотів ще оцей. Що там робиш на ялинці? М, Коротше, м, я скрафтив нову наковальню, бо в мене нова поламалася. Та, що була. А що у мене? У мене дофіга їди. Дофіга. Стак і п'ятдесят один. Та-та. Ну і ще тут ще плюс шість, прикиньте. Це дуже багато, прям капець як багато. Ну, я прям не знаю, це як ті. І в мене дев'ятнадцятий уровень. В смислі, це ж двадцятий має вже бути. А в мене двадцять перший був, бо я. Ем... Будь ласка, сюди. Так, і у мене є цілий лут. Ну, лут броні. Ем, вона золота повністю. Ну так. Нема нікого? Ні, нема. Та зачарований лук. Полум'я. Полум'я. Угу. Полум'я. Він по. Е, ну. А це незламність. Що тут? Прокляття е, щезання. Прокляття щезання? Що? Ну і в мене я пішов в шахту недавно. Та й у мене тут так. Ну, в принципі, так. У нас.
Так, які нам треба тут. А то точно нікого нема? Та ні, нема. М, так, нам треба, коротше, оцей меч зачарувати. А як я не знаю, і ще нам треба броню зачарувати. Все, і броню зачарувати нам ще треба. І броньку. Так, а ви скажете, як? Та взяв книжки та й все. Кстати, оце саме найліпша книжка, бо дивіться скільки. Захист від вибуху, світі, світіння, сила вогню, полум'я, ремонт, незламність. Що? М, Ходіння на морозі. Ходіння на, ходіння на морозі. Захист від вибуху, шипи, ремонт. От ми маємо, о, коротше, оцей золотий, оцей, о, там. Захист від вибуху, шипи, та. Все, ну як. Ага, ну це все просто було на броню. Ну, а це що? Ходіння на морської сила вогню. Це типу штани чи що? Чи ні? Та це. Ні, дивися, вартість зачарування, чотири опита. <gasps> Що? А де мій опит? Що? А де мій опит? Все, нема. Що? Почекай, а ну, а ну давайте так. І оцю книжку сюди. А ні, знаєш, наоборот. Вісім просто-напросто треба. Що? Я здохну зараз, реально. Як? Просто за одну мілісекунду. За одну мілісекунду. І все. Я просто не знаю, ну це капець. А на мене що? А на мене зачарований, та на мене зачарований. Ой, йомай, він скоро поламається. Ну, то це я візьму, коротше, собі. Ну, все там. Все. Ну, блін, то це капець, то я тепер нічого не можу. Захист. Ну, почекай. Ні, давай так. Ну це захист, захист від вибуху, світіння, сила вогню, повний ремонт. Я не знаю, що можна. Це. Я не знаю, що можна на цьому вже. М, Я просто не. Хі-хі-хі.
Ну, тепер хоч один у мене уровень. Ну, ё-моё, ну це капець. Що робить, що не робить, я не знаю. Ой, ну це капець, це повний капець. Ну, шахту піти, а? Як ви думаєте? А? Чи ні? Чи в шахту не йти? М, Та можна та й піти, кільки там нема у нас, я вже все там зачистив. Ну, кільки там уже спавниться золото на цій глибині, ну можна і піти. Давайте підемо вже. Стак їди зразу беремо просто, напросто. Давайте це покладемо тут. О, кстати, у мене тут е, я закін... е, оцей е, зачарував собі кірочку. Кірочку зачарував. Їда, факела і все. А ні, ще й карта. Ну і все. Можна відправляти. Так, ну на мені зразу броня нормально, зразу говорю. Так, це. А і факела. Давайте тридцять штук. Так, а що за карта? А, ця карта, та-та-та, ця. Що за фігня? А, та-та-та-та. Все, добре. М, Куда? Вот сюда. Йой, тут у мене протікає. Ну нічого. Блін, точно меч. Дякую, що нагадав. А я та думаю. Що я забув? Все, тепер дякую тобі. Дякую тобі, паучок. Паучок, тихо. Ой, ё-моё, я вас навіть не просив поставити лайк і підписатися на канал. Ё-моё, давайте. Ми добиваємо вже сімсот... е, сім... Чого так быстро? Я думаю, буде довго. Ё-моё, от скільки у мене хп, саме найліпше. Ну, а то ми ще й не сюди прийшли. Це туди у них чи що? Чи ні? Я не знаю. Я забув.
Ні, в останні дні тут капець, як просто все по розбомбило, і вообще тут просто непонятно, куди вже йти. Ну, от сюди вроде. Та ні, не сюди. Чи сюди, чи не сюди. Чи от сюди. Ну, вже сюди навіть. А, та, сюди. Та, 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 сюди. От сюди, та, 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 сюди, сюди. І сюди, так. Все ми правильно робимо. Тут ми знайшли цей. Та, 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 це тут. Угу. Ну я взагалі не розумію, хто це, що це. Воно кусається? Чи ні? Ну, добре, давай. Ай, бліночка. Ё-моё. Блін, це капець. Ще двоє, все нормально. Фух. Ти чого це не може до мене прийти? Ах ти на. Ну і скільки в мене вже дев'ять цих шарів, прикиньте. От сюди я вже прийшов. Опа, і тут у мене було залізо. Отут. Я не бреш, тут був у мене залізо. Ми зараз на нормальній такій глибині. Йома, куди я пішов? А. Ну, коротше, я не знаю, на що ми сюди спустилися, просто я вам показував, на що ми. Ну, ну просто куди я вже, куди що я розчистив. Це все. Давайте поїмо і вибиратися будемо. Та і взагалі, я, от- я золото, якщо що, вже мав. Я золото. Тут уже золото спавниться на цій глибині. Реально, я сам дивуюся, що тут спавниться це золото. М, Давайте вже будемо виходити. А, ні, ми сю- неправильно прийшли.
М, Тихо, тихо. Ну, коротше, таке відео недовге таке буде. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Та сам навіть не знаю чому. Чому вже зразу так ідемо, типу. Напевне, просто так. А може, навіть вже і нема дощика. А, ні, ніч. Ніч без доща. А ні, ніч з дощем. М, Та, дощик. Ну, та бачите, дощ. Ну, все. Ну, давайте на сьогодні це все. Ой, ё-моё, всем пока. Пока!